Намастунь! Сьогодні я хочу поділитися із вами дуже особливою практикою, з якою мене познайомила моя чудова терапевтка років 5 тому. Справа в тому, що досить довгий час, понад 10 років, я провела у тісних обіймах із розладами харчової поведінки, такими як анорексія, булімія. Зараз я про це вільно говорю і мене нічого не тригерить, і я їм. Я вже давно у рекавері. Але розповідаю вам це для контексту, для того, щоб розповісти, що в якийсь період часу я щиро не знала, не могла відповісти на питання, чи я голодна. Я не знала, яка мені їжа подобається чи не подобається, тому що в мене було дуже багато проблем із їжею. І я розумію, що далеко не у всіх аж такі великі проблеми із їжею, які позначаються словосполученням розлад харчової поведінки, переїдання, булімія, анорексія, орторексія. Перелік можна продовжувати, але я точно знаю, що в багатьох проблеми із їжею все-таки є. Ми часто заїдаємо їжу або перестаємо їсти, коли стрес, особливо коли стрес. А зрозуміло, що всі, хто розмовляє українською як рідною, останні 400 з гаком вже днів живуть у стані постійного стресу, наче його і до того не було. Тому я дійсно хочу вам дати цю практику для того, щоб ви змогли розкрити свої органи чуття і дозволити собі тонше, глибше і цікавіше відчувати. Нам для практики сьогодні дуже нетипово не потрібен буде йогічний килимок. Або, якщо ви хочете, можете сидіти, звісно, на килимку. Я сиджу на подушці. Дві родзинки і, можливо, склянка води. Якщо ви із тих, хто не любить родзинки, не треба в себе їх пхати. Йога, класична йога – це максимально недогматична система, а ми все одно, попри те, що ми будемо їсти, я все одно відношу це до класу йогічних практик.
Так от, якщо ви не любите родзинки, то можна замінити чимось іншим, взагалі будь-чим. Маленькими плитками шоколаду або курагою, або чимось, що вам подобається і що достатньо маленьке. Коли я описала цю практику своєму чоловікові, він мене запитав, в чому прикол. Так от, прикол у тому, щоб на цю практику спробувати відмовитися від своїх суджень і очікувань по відношенню до того, як треба їсти, і спробувати дати волю і поставити вперед свій досвід відчуттів. Тому балаканину я на цьому завершу і перейдемо, власне, до практики. Почнемо, як завжди, із того, що ми налаштуємося. Можна заплющити очі і послухати своє дихання. Розслабте свій живіт і знайдіть своє дихання. Немає правильного або неправильного способу відчути дихання. Комусь легше знайти дихання в животі. Для когось кращим варіантом є відчувати дихання в грудях. Можете концентрувати свою увагу на кінчику носа. Можете слідкувати за тим, як повітря заходить в тіло, на якийсь час затримується і плавно виходить. Вам не потрібно нічого змінювати в своєму диханні. Ваше тіло знає, як дихати. Просто спостерігайте за цим процесом. Відчуйте, як виструнчується, вирівнюється ваше тіло, розправляються плечі, розслабляються м'язи обличчя. Зареєструйте, чи є у вас зараз якийсь особливий настрій. Сум, радість, спокій. Знову таки, не потрібно нічого змінювати. Просто помітьте це.
Тепер хочу запропонувати вам знайти свою внутрішню посмішку. Той стан обличчя, коли ви от-от посміхнетеся за секунду до посмішки. Можете пригадати щось або когось, що зазвичай викликає у вас посмішку, підняти цей образ в пам'яті і дозволити собі майже посміхнутися. На цьому розплющимо очі і почнемо практику наших родзинок. Почнемо із, оскільки ми розкриваємо органи чуття, у нас їх 5, і ми пройдемося по кожному. Почнемо із своїх очей. Можна взяти родзинку одну в руки і детально-детально її роздивитися. Як часто ви дивитеся на свою їжу із такою цікавістю? Можна поставити її проти світла, побачити, що родзинка насправді наче прозора, якщо її на світло поставити. І в ній навіть щось можна розгледіти, якийсь корінець, якийсь пуп'янок, там, де родзинка, коли вона була виноградиною, прикріплювалася до стебла. Спробуйте знайти різні кольори, дослідити різні елементи текстури. Уявіть, що ви дійсно ніколи в житті не бачили родзинку. Насправді у вас був такий момент в житті, коли ви побачили родзинку вперше у своєму житті. Просто дуже часто ми забуваємо, як це було. Можна прослідкувати, як цей процес відбувається на малих дітях. Коли вони бачать нову їжу, вони навіть не знають, чи це їстівне. Вони її розглядають, вони нею граються. Не знаю, як вам. Мені часто в дитинстві звучало, що з їжею не можна гратися. Будь ласка, забудьте зараз про це.
Навіщо взагалі їсти, якщо не гратися? Продовжуйте розглядати найменші деталі. Дозвольте своїй цікавості вести вас. І тепер, оскільки ми вже тримаємо родзинку в руках, то ми нашаруємо на свій досвід споглядання, ще й досвід дотику. Ми вже тримаємо родзинку в руках. І тепер більш сфокусовано спробуйте відчути, яка вона на дотик. Шкіра – найбільший орган в тілі. І ми не аж так часто дозволяємо собі контакт між своєю шкірою і їжею. І я зараз не про те, що потрібно обмазатися сметаною чи їсти в ліжку, щоб потім відчувати крихти на стегнах і сідницях. Я зараз про те, що оцей тактильний досвід контакту з їжею, він нетривіальний, він цікавий, він важливий. Коли ви розламуєте свіжий теплий хліб, то частина досвіду в тому, що вам повідомляє про цей досвід ваша шкіра. Але у нас зараз родзинка. Спробуйте відчути її вагу. Вона зовсім легенька, але вага не нуль. Можна навіть заплющити очі і спробувати зареєструвати ту частину долоні, на яку тисне своїм маленьким-маленьким тільцем ця родзинка. І тепер також можна для того, щоб спробувати собі допомогти відділити відчуття дотику, з заплющеними очима спробувати наче помасажувати цю родзинку. Можна її легенько-легенько стискати, не так, щоб вона чваркнула, але відчути оці всі текстурні елементи, які ми щойно бачили, які ми дослідили, зрозуміти, які вони на дотик. Чи є різниця, коли ви торкаєтеся родзинки правою рукою чи лівою рукою? Можливо, десь у вас чутливість вища.
Тепер досить дивна історія. Ми спробуємо почути родзинку. Звучить максимально езотерично. Це не те, що там родзинка до вас, скоріше за все, я сподіваюся, не заговорить граматичними конструкціями. І вона не сопілка, вона вам пісню не заспіває. Але коли заплющити очі і прислухатися і порухати родзинку, то можна її почути. Вона якось реагує на те, що ви з нею робите. Спробуйте. Яке вухо краще чує, праве чи ліве? І тепер спробуємо зрозуміти, як вона пахне. Скоріше за все, не буде аж такого шлейфу від неї, як Шанель номер 5. Але можете відчути, що пальці трошечки таким, наче мускусом пахнуть, і родзинка. Можете навіть не пробувати намагатися описати словами цей досвід, тому що дуже часто, особливо олфакторні відчуття, мало піддаються синтаксичним, семантичним конструкціям. Але якийсь запах є. Щось дуже таке трав'яне, земляне. Схоже, можливо, навіть трошки на дерево. І нарешті наблизимося до найцікавішого, до смаку. Покладемо родзинку в рот, але не розкусуємо ще, просто між губами. І взяли її зубами. І тепер Відчуйте, як вона почувається в роті. Можна нею помандрувати по щоках, як хом'як, з однієї сторони, з іншої сторони. Скоріше за все, до рота прибула нова слина, тому родзинці є де плавати. Спробуйте те, що ви відчули вже своїми пальцями, начебто верифікувати своїм язиком. Наскільки тонше ви можете відчути текстуру родзинки. Не кусаємо. Я знаю, що дуже хочеться вже з'їсти, скільки можна. Прослідкуйте, дослідіть, як ваша слина реагує на те, що у вас у роті родзинка. Ви, в принципі, напевно, вже знаєте, яка вона на смак. Ваше тіло знає, воно готове. І воно розуміє, що там буде солодке. Тому тіло вже готове сприймати солодке, але ви ще не дали солодке наповну. Тепер дуже важливий момент. Майже кульмінація практики. Ми спробуємо зробити один надкус, розкусити родзинку і відчути, що відбулося. Родзинка розкрилася не одразу, але поступово, коли вона продовжує мандрувати ротом, з неї виходить солодкий сік. І тепер маленькими мікрожуйками спробуємо пожувати цю родзинку і відчуваємо, що міняється в роті. Ще не ковтаємо, чи додається відчуття солодкого, чи стає інтенсивнішим, в якій частині язика це відчувається найбільше.
Що як трошки, наче посмоктати ще цю родзинку, тому що вона вже розкрита, сік уже витікає. Тому замість того, щоб проковтнути одразу і забути, можна ще дістати, ще дістати цей сік, цей нектар. Якщо ви ще не ковтнули, таке можливо. Дослідіть, наскільки, як родзинка тепер стала таким досвідом всього рота і розпалася на частини. Якісь частини м'які і стали схожі майже як на м'якоть винограду. Тому що ви насичили родзинку знову своєю слиною, водою, і начебто родзинка переродилася назад у виноград. І на цьому моменті можна нарешті проковтнути. І в цьому моменті також важливий момент, зупиніться і відчуйте оце те, що називають післясмак. Родзинки вже в роті немає, але ехо таке приємний, приємний смак ще лишився на язику. Зуби ще пам'ятають, як вони розжовували, розкусували родзинку. І дозвольте цьому відчуттю самостійно як вивітритися без примусу. Не закривайте його аж нараз. Дозвольте, як вітер його відносить кудись, і доки воно не пішло за горизонт, ви його ще відчуваєте. Воно ще в вашому ментальному полі. Можна в цьому моменті трошечки запити весь цей досвід водичкою. І давайте перейдемо до родзинки номер 2. І з нею проробимо трошечки іншу наративну вправу.
Спробуйте уявити шлях, який ця родзинка пройшла, перш ніж опинилася у ваших долонях, у ваших пальчиках. По-перше, вона не одразу була родзинкою і не виникла як магія. Ну, тобто, вона виникла як магія, тому що життя ніхто ще не пояснив, як виникає. Але перш ніж вона була родзинкою, вона була виноградом, який хтось посадив у вигляді насінини у землю. Ця насінина проросла, увібрала всі нутрієнти, всі корисні речовини із цієї землі. Виросла спочатку маленьким паростком, потім кущем. Хто бачив виноград, як росте виноград, він в'ється. І потім в якийсь момент дала плоди і виросла виноградина, яку ви зараз тримаєте. Колись вона була виноградиною, ця родзинка. Хтось її зібрав, поклав, скоріше за все, в якийсь кошик чи ящик, приніс, посортував, помив, висушив, знову склав в черговий ящик, перевіз. Скоріше за все, знову посортував, пофасував в упаковку. Далі якимось чином ця упаковка із родзинками опинилася в магазині. Її поклали на полицю. Ви проходили повз, вирішили, що хочете сьогодні родзинок. Купили, принесли на касу, оплатили і принесли додому. Ввімкнули ютубчик, ніжну йогу і вирішили зробити родзинкову медитацію. І ось вона, ця родзинка у ваших руках. Таким чином можна побачити, як навіть якщо ви зараз одні, ви ніколи не одні. Тому що навіть таку маленьку штучку, як родзинку, вибачте, <coughs> мене аж емоції наповнили. <coughs> Навіть за маленькою родзинкою <coughs> стоїть велика-велика праця багатьох-багатьох людей. І можна навіть відчути вдячність до цих людей, завдяки яким у вас є родзинка.
І тепер, знаючи, що в цієї родзинки є історія, і з повагою до роботи всіх, хто приклався до цієї родзинки, для того, щоб вона опинилася у вас в руках, можна її не обов'язково аж так повільно, як ми їли попередню родзинку, але з глибоким відчуттям вдячності з'їсти. Ця в мене виявилася набагато солодшою. І уявіть, наскільки немарною була вся та, здавалося б, банальна <clears throat> і тривіальна праця людей зібрати виноград, посортувати, продати на касі вам. А виявляється, все не дарма, тому що вам солодко. Дозволю собі невеличку настанову. Спробуйте більше гратися зі своєю їжею і більше помічати і дозволяти собі відчувати смаки, текстури, кольори, відтінки смаків та запахів. І тоді з'явиться час для того, щоб насолодитися їжею, відкрити для себе їжу і дізнатися, скільки вам насправді її потрібно. Тому що нікому не потрібно безліч їжі. Тіло знає, коли воно голодне, коли воно сите. Просто ми дуже часто цього не помічаємо. З'їли і навіть не встигли відчути, яке воно на смак. Насолоджуйтеся своїми чуттями, дозволяйте собі зупинятися перед, після їжі, перед їжею, після їжі і, чи не найголовніше, під час. Намастунь!